Привіт, мої любі українці! Сьогодні ми з вами будемо говорити про число життєвого шляху два. З вами я, Лілія Таратуто, і ми продовжуємо. Нагадаю ще раз, що щоб вирахувати число життєвого шляху, вам треба просто взяти свою дату народження і всі цифри одна за одною перерахувати. Спочатку у вас вийде двозначне число, зробіть його однозначним, тобто складіть ще ці дві цифри, що у вас вийшли, і у вас вийде якесь однозначне число. Сьогодні ми з вами говоримо про людей, які отримали в кінці ось такого складання число два. Хто ж такі у нас наші двієчки? Наші двієчки – це люди надзвичайно легкі у спілкуванні і дуже дружелюбні. Спілкування – це їх основний коник. Вони у спілкуванні як рибки у воді. Їх можна закинути у будь-яку воду, <laughs> вірніше, в будь-яку ситуацію, вони, для них, вони завжди там знайдуть воду і будуть в ній рибками. Ось такі наші двієчки. Для них не важливо, з ким вони будуть спілкуватися, чи це буде президент країни, чи це буде продавець у магазині. Вони завжди будуть вічливі, добрі, гармонійні, тому що їх натура така. Веселі, легкі, з добротою, з душею до всіх. Дуже люблять дружити. І е, зазвичай вони дуже хороші друзі, вони мають багато друзів і віддаються у дружбі по повній. Чому це так виходить? Тому що, от ви знаєте, як для одинички, людина-одиничка один в полі воїн, то для двієчки це зовсім не так. Він аж ніяк у полі один не воїн. Йому обов'язково потрібна пара. І тому це, ну, дає такий вплив на все життя двієчки, що він завжди шукає е, собі пару. Е, це і в дружбі має бути якийсь друг обов'язково, з яким можна буде поговорити, з яким можна буде щось обговорити, розказати якісь секрети. Без цього пропрю, без цього, ну, Людина двієчка не може. Якщо у нього ламається якась дружба, то, і це важливо для людини двійки, тоді він може просто піти в велику депресію. І щоб вивести його з депресії, мають прийти на допомогу друзі і розговорити його. І ось так, розмовляючи з ним, випитуючи щось, поступово-поступово людина відкривається і зникає оцей такий депресивний стан. Ось такі у нас двієчки. Двієчки формують свою особистість на тому, що вони спостерігають, спостерігають за іншими людьми. І тому що вони надзвичайно чутливі. І оця спостережливість їм дає можливість вчитися на помилках інших людей. Їм не треба робити свої помилки. Вони надзвичайно чутливі от серцем. Вони надзвичайно чутливі серцем. Вони відчувають людину тілом, не розумом, не головою, не якимись там логічними зв'язками, от чимось таким. Ні. Вони відчувають усе серцем і тілом. У них теж є якийсь зв'язочок з Всесвітом, звідти йде якийсь потік, потік енергії, і тому вони дуже добре себе ну, поводять в світі інформації, добре навчаються, легко їм дається мова різна. Ну, взагалі, зазвичай це люди, які не мають проблем у школі. Для них дуже важлива сім'я. Ну, ви самі розумієте, якщо людина погано себе почуває, коли він один, то ясно, що він хоче бути в сім'ї, хоче бути в колі дітей. І таку терпимість проявляє в сім'ї, що практично у двійки не буває розводів якихось, таких великих якихось скандалів. Двієчка завжди дуже терпляча. Що це чоловік, що жінка, вони такі дуже дипломатичні, знають, що можна сказати, що не можна, де треба потерпіти, як до кого треба заговорити. Про них можна сказати, що вони там класні маніпулятори, але це не так. Вони просто дуже добре спостерігають за людиною, відчувають її і потім от, е, знають, коли що треба сказати, так, щоб дати цій людині поштовх. Тому що маніпуляція – це ж є приведення людини до якихось дій, правда ж, коли людина має щось зробити.
От двієчка якраз і е, може це робити, тому що, ну, це їй дано, як то кажуть. Е, в сім'ї вони терплять до останнього. Ради дітей вони будуть терпіти теж до останнього. І е, закінчується їхня історія якимось розводом, якимось великим скандалом, розлукою. Е, тільки тоді, коли вже, мабуть, ну, терпіти вже аж, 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 аж ніяк. Це ви маєте знати. Е, це дуже творчі люди. Вони дуже тонко відчувають красу, е, красу у відносинах, красу е, навколо от, природи, е, красу в тому, як поводяться себе, як поводять себе люди, в одежі. І це така, це таке розуміння в них дуже тонке, елегантне таке. Вони хороші майстри, ну, я не знаю, мистецтва, де зазвичай гарно малюють або мають смак такий, коли дивляться на якийсь витвір якогось художника, вони можуть його оцінити. Оцінити своїми відчуттями. Вони все от проводять через відчуття, через тіло своє. Е, що можна ще сказати про них? Що вони дуже легко комунікують з іншими людьми і е, от практично вони мають працювати в світі комунікації. Це їх була би найкраща реалізація, там, де треба е, от їхні комунікативні такі дані. Якщо вони якраз знаходять себе в, ну, в такій області, то це от їхнє, і вони будуть там себе дуже-дуже добре почувати. Е, вони дуже хороші адвокати, е, тому що от знання вміють гарно вивчитися і вміють комунікувати з людьми. Оце дає таку зв'язочку. Вони дуже хороші дипломати, і через те от і вони прекрасно працюють в бізнесі, в бізнесі, в масштабному бізнесі, ну, за ними просто-напросто полюють, тому що вони вміють ось такі дипломатичні стосунки вистроювати з іншими людьми. А в колективах, в бізнесі працювати досить складно. От в них якраз є така, така риса, що їм допомагає строїти якісь масштабні бізнеси. Взагалі двійка – це рахується число бізнесу.
Вони вміють домовлятися, от із-за того, що вони відчувають добре людей, вони можуть відчути вчасно, що тут щось не те, мене хочуть тут надути, і мені звідси вчасно треба вийти. Або відчути те, що от тут щось є, цей контракт треба підписувати. От у них така інтуїція, вона досить таки добре розвинена. Ну і вони дуже добре працюють в команді, тому їм завжди дуже раді. Якщо вони йдуть в негатив, от, або це зламані, які, знаєте, в дитинстві зламали, і вони не вміють вистроювати оці, чи не навчилися вистроювати оці такі стосунки дипломатичні, такі чутливі з усіма дружні стосунки, то для них це обертається трагедією в житті, тому що одні вони жити не можуть, а якщо не навчилися формувати от такі стосунки, то вони практично весь час в депресії. І про це треба теж знати. Таких людей треба підтримувати, саме, саме краще їх розговорити, розмовляти з ними, тому що їм дуже тяжко жити наодинці. Що ще хочу сказати за двієчку? Двійка – це енергія, причому енергія фізична. І ці люди, вони дуже багато рухаються. Деколи їм це заважає, тому що за оцим рухом безкінечним вони можуть втрачати оту мету, заради чого вони так багато рухаються. І взагалі, як біля них немає такої людини, яка їм дає ідею, їм, вони відчувають себе трошки втраченими в житті. Через те їм дуже добре працювати от з одиничкою, яка має якісь ідеї, яка має якусь стратегію, а двієчка допомагає їй реалізувати оцю її стратегію, оці е, бажання е, одинички. Вона ніби, знаєте, двієчка, вона ніби як ем, помічниця. І це дуже добре, цього не треба ні соромитися, е, тому що е, це її дар, це її Божий дар, як то кажуть. І е, коли вони йдуть от по цьому шляху, не стараються з себе зробити якогось суперначальника, не починають е, усім розказувати, що їм треба робити і е, створювати оці якісь ідеї, ганятися за цими ідеями, от, то життя їх більш гармонійне. А двійка, вона любить гармонію, вона любить гармонію в сімейних стосунках, в бізнес-стосунках, в дружніх стосунках. Гармонія – це її, е, ну, її натура. І через те от двієчки в таких гармонійних стосунках хочуть бути завжди. Е, що ще хочеться сказати? От енергія, чутливість, дипломатія – це такі основні риси, які ви повинні пам'ятати про двієчку, коли ви починаєте з нею спілкуватися. І ось така дружелюбність, яка дуже не любить зрад, яка м, дуже вірна у дружбі. І е, за це двієчку треба і любити, і поважати, і цінувати. Ось те, що я вам хотіла розказати про людей двоєк. Я вас дуже попрошу, залишайте свої коментарі. Якщо ви є двієчка, розказуйте, чи так ви себе почуваєте, як я розказала. Тому що, ви знаєте, це от коли в житті тебе ніхто не ламає, то ти ось така двійка. А якщо трапилися такі ситуації в сім'ї, е, ну от по життю щось пішло не так, і двійку зламали, вона вже себе не так почуває. Але знаючи про те, що вона зроблена для того, щоб почувати себе як справжня двійка, вона і зараз, скільки би років їй не було, може стати на цей шлях, шлях двійки, і мати успіх у житті. Навіть коли це вже пожилі, пожилі люди, е, не закриватися в собі, іти до людей, спілкуватися з людьми. І біля вас завжди буде ходити щастя. Пишіть мені про це у ваших коментарях. Якщо треба якась консультація, ви знаєте, як звернутися, тому що в описі до відео завжди це є. Я буду рада поспілкуватися з вами з усіма. Підписуйтесь на мій канал. Е, мене мрія зібрати на цьому каналі усіх українців, в якій би частині світу вони не жили. І е, зробити все для того, щоб ми стали сильнішими, щоб ми могли виживати в будь-якій ситуації, щоб на нас могли рівнятися всі, е, так як насправді це відбувається зараз у світі. І щоб ми якомога швидше могли йти вперед, знаючи наші сильні і слабкі сторони. Будь-яка людина, будь-який українець.
Підписуйтесь на канал. А зараз доброго вам дня, де б ви не були, в якій би країні не жили. Хай у вас на душі буде сонячно і світло.